Це село Поляниця в Івано-Франківській області, територія якого входить до Карпатського національного природного парку і є одним із осередків курортно-туристичного бізнесу. Зі слів начальника відділу Державної екоінспекції Карпатського округу Олега Кульбанського, під час планових обстежень інспекція виявила у цьому селі будівництво моста через ріку Богдан, яка є протокою річки Прутець. Зведення цієї переправи, каже він, є порушенням законодавства, адже збудували її у водоохоронній зоні.
Це було оформлено в акті, описано, і матеріали після завершення перевірки в п'ятиденний термін матеріали були передані Головне управління Національної поліції для встановлення даного факту винних осіб і прийняття відповідного рішення.
Ця переправа сполучає земельну ділянку приватизовану з вулицею.
Дозволів на початок будівельних робіт цієї переправи Поляницька сільська рада не давала, каже начальник відділу з питань державного архітектурно-будівельного контролю виконавчого комітету Віталій Бойко. Місцеві депутати, розповідає він, голосували лише за проведення капітального ремонту мостового переходу, що був там досі.
Поляницька сільська рада надавала дозвіл на виготовлення проектної документації щодо капітального ремонту мостового пішохідного переходу через дану річку. Також затвердила проектну документацію. Дозвола на виконання будівельних робіт не надавалося.
Вулицю, на якій звели міст, у Поляниці називають Прохідною. Розташована вона на окраїні села. Окрім цієї кладки, іншої переправи через цю ділянку річки тут не було, сказали нам місцеві жителі. Втім, на камеру люди говорити не захотіли. Цю інформацію підтвердив Олег Кульбанський.
При отриманні цих документів ми побачили, що це не йде капітальне будівництво моста, що це йде капітальний ремонт існуючого чи старого моста.
А він там...
Ну, реально там такого моста не було і в натурі ніколи не було, тому що ми підняли генеральні плани забудови, старі генеральні плани забудови села, того моста ніде на генеральному плані немає.
Чому місцева влада не зупинила чи перевірила будівельний процес, заступник сільського голови Андрій Маджарин не знає.
Скільки воно тривало, я не можу вам сказати, бо зараз ми самі побачили, що це металева конструкція. Вона збирається буквально за тиждень часу. І так само бетономішалки могли би заїхати за два заїзди і залити цей міст.
Інвестором будівництва моста є власник ділянки, на яку він виходить – Микола Сорочинський. Він каже про те, що інспекція зафіксувала порушення під час будівництва моста і передала їх у правоохоронні органи, не знає. Чоловік повідомив, що будівельні роботи ще мають завершити, а потім віддати переправу на баланс сільради.
Я його здам в експлуатацію, як тільки закінчу сходи, щоб люди ходили туди і огорожу цю територію їх. Так ми домовлялись з головою. І я передаю місток сільської раді, вони будуть право мати.
За фактом будівництва цього моста у Поляниці поліція відкрила кримінальне провадження, повідомив речник обласної поліції Андрій Яцьків.
По факту будівництва мосту в охоронюваній зоні річки Богдан в селі Поляниця поліцейські розслідують кримінальне провадження за частиною 3 статті 197 з позначкою 1, а саме самовільне будівництво будівель або споруд на самовільно зайнятій земельній ділянці. На сьогодні поліція проводить досудове розслідування.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.